Вітаю на уроці читання. Тема сьогоднішнього уроку – «Діти – окраса дому». І виразне читання вірша Гриця Гайового «Будильник». Добрий день, дорогі друзі! Добрий день! На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі і здорові, до уроку всі готові. Зробимо спочатку дихальні вправи. Вдих-видих три рази. Задування свічки. Коник. Присмоктати язик до піднебіння і цокати голосно і сильно. Трубочка, посмішка. Спочатку скрути губки в трубочку, а потім посміхнись. Скоромовка. Спочатку прочитай повільно, потім швидко і, якщо зможеш, дуже швидко. Бобре, друже, друже, бобре, міст зробив ти дуже добре, не бредуть бобри у брід. Майстрові кричать «Привіт!». Бобре, друже, друже, бобре, міст зробив ти дуже добре, не бредуть бобри у брід, майстрові кричать «Привіт!». Упізнай кожну літеру і прочитай слово, яке заховалося за олівцем. Так, братик. Сестричка. Давай прочитаємо слова, які будуть використовуватися у вірші. Будильник, звертай увагу на наголос, механічний, пухкесенькими. Прочитай заголовок вірша та розглянь ілюстрацію. Як ти вважаєш, про кого чи про що цей вірш? Будильник. Можеш поставити відео на паузу і поміркувати, а потім перевірити свої міркування та припущення. Гриць Гайовий «Будильник». У нас будильник є новий, не механічний, а живий, із ручками та ніжками, з пухкесенькими щічками, з очима, наче гудзики, з голосом, як музика. Новий будильник є у нас, усіх він будить кожен раз. А сам такий малесенький, але мені з ним весело. Я тільки з ним і гратимусь, бо ми сестричка з братиком. Новий будильник є у нас, назвали ми його Тарас. А тепер прочитай цей вірш самостійно, можливо, навіть декілька разів, виразно, А потім виконуй інші завдання. Дай відповіді на питання та виконай запропоновані завдання. Чи правильним було твоє передбачення щодо змісту вірша? Як ти вважаєш, чи любить сестричка братика? Якими ласкавими словами вона його називає? Навчися читати вірш із ніжністю та любов'ю. Прочитай ще раз вірш виразно. Дякую за увагу. До зустрічі!